Всім привіт! Вчора був на копі, то були з пацанами, коротше, нічого не знайшли, то я навіть не хочу то відео монтувати, тому що там було купа гільз. Таке враження, що поїхали по війні. Вот. А вчора це було двадцять друге, сьогодні двадцять третє, неділя, провідна неділя, багато в кого, в когось пізніше, може в когось раніше. Вот. І маю пару вільних годин, вирішив, що треба піти в лісок. В лісок, до ліска, до поля. Там де така місцина невеличка, пару годин походжу, може щось знайдеться, то покажу, не знайдеться. І цей відосик теж помре. Таке. І так, я вже на місці. Е, план такий, вітер трошки тут є, але нічого страшного. План такий, що за моєю спиною поле розділяється дорогою, якщо тут видно, видно. Одне і друге. Походжу там і там, якщо нічого не буду, піду в той лісок, що за спиною. До гори піднімусь, там ще теж є якесь поле, ще там пройдусь. Якщо нічого, значить нічого. Приступаємо. Так походив трошки, вітер не стухає і хочу показати, що знайшов в тій от ямці, якщо її там хоч щось видно. Гудзик, ну тільки гудзик якийсь такий все одно, як і не совдеповський, якийсь непонятно, щось таке воно тоненьке. Ну, в общем, таке от поки що. Так, вітерець не падає, думаю, що буде мене трохи чути. Все ж таки, я думав, що я промахнувся, а оказується не зовсім. Бо так склалося, що пройшовся сюди низом, копнув ямочку, а там така от монеточка вилізла. Що це за монетка? Не зрозуміло. Ну, якась... Я думаю, що це якийсь совєт. Хоча якийсь такий мідяк. Може ні. В общем, непонятно, потім попробую показати. Дуже лисо. І так, зайшов я в лісок. Тако пройдуся, думаю, на другу сторону поля, подивлюсь, що там, як там. От, і копнув ямочку, і саме зверху монетка. Ще навіть не знаю, яка, сам ще не дивився. Зараз я її знайду. Для начала. Для начала. Вот вона. Наверно, що українська. Я так думаю. Да? Ні, радянська. тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Ну, отак от. Йшов по лісі, прийшов до одного містечка, де є джерело, напився водички. Там видно, що тече водичка. По лісі тут багато скільки всього повалених дерев, що в мене таке враження, що навмисно. Тут одне із них, ото, що лежить, я зараз його покажу ближче. Вивалено з корінням. Не міг втримати, щоб не засняти, а під ним вода.
І то так прикольно, я вам говорю, там реально з-під джерело б'є і все. Аж заворажує. Отак от. Вийшов з лісу, там поверху пішов, пішов, пішов отако. По цим горбикам спустився, вон видно темніється, якщо видно. Там моя ямка одна викопав, чорне щось. Тут біля кущів ще одна, прийшов сюди, я вже не був. У мене взагалі надій вже не було. Але тут копнув ямочку. І монетос. Ще й походу совет. Ще й походу старий. Да. Три копочки. Який рік? тридцять перший. Ледве видно. Ну, разом з тим, неплохо. Ходжу я собі далі. Чай попив. Був на тих горбах. Отуда покажу зараз вам. Отут. Я згубив був свого кітеля. Прийшлось вернутися і забрати. От, потім спустився, пішов по тому полю до гори до тих білих хащів. По тому світленькому ходив, звідти тако. Прийшов сюди. Знов на це поле, з якого починав, копнув ямочку на самому верху, копнув ямочку. І попалася монетка, і блистить. Я, правда, не знаю, що то. Ну, у мене є підозри, що то щось не радянське. Хоча може бути і радянське. Зараз фокус візьме. І так, це радянський, ну, правда, білончик. Як же ж тут не радуватись, коли ти підіймаєш срібло. двадцять копійок двадцять п'ятого року. Ну, я вам скажу, сьогоднішній коп ніколи би не подумав, що може бути настільки приємним. Прикольно. Таке. Ви не повірите, коротше, ходжу і тут згадую, що в мене ніколи в житті не було такої теми, що я додому не приносив більше двох срібних монет. От в мене два рази в житті було, що я приносив по дві срібні монети, якби. І це дуже цікаво, якби було на то. Ну, мені чи вона взагалі буде колись така тема, коли три. Коротше, суть в тому, що ходив, ходив, копнув ямку недалеко від тої, де тоді знайшов, просто ужас. Оказується, я скільки пропетляв. І тут ще є монетос, і наскільки я бачу, то це є срібнячок, і ще, походу, царський. Ах, зараз я відмию, да. А Р ще й гурт інтересний. десять копійок. Коротше, десять коп. дев'ятсот четвертий, ні. дев'ятсот перший рік. Ні, дев'ятсот четвертий. десять копійок дев'ятсот четвертого року.
Отакі от. З ініціалами А Р монетного двору. Дуже цікаво, до речі, чесно вам скажу. В общем, такої царізма ніколи я ще не знаходив. Білон знаходив всякий, совдеповський, ну як всякий там, різні, но царізм це мій перший. Ні, не перший, обманув. Це вже третій царізм. Позабував я трохи, що я ще не ходив царізма. Но в такому сохрані гарному ще не знаходив, по крайній мірі десять коп. Інтересно, таке от. І так вийшло так, що хотів походити до шостої з двох дня, получилось до сьомої. Не чотири години, а п'ять. Ну, вже буду йти додому, бо як би там не було. Останню годину походу ходжу і взагалі нічого, там вже навіть дощ трошки був. І щось воно поки не йде, я би ще походив, бо але приділю. Зроблю вдома ще деякі справи, підготуюсь до завтра. В общем, прийду, помию, покажу, що то я таке знайшов. І так, вже трошки темненько, я вже вдома. В общем, показую, що я знайшов. Це понятно, що це все метал чорний, не знаю, наскільки воно там гарно передає чи не гарно. Я попробую зі вспишкою і без, наверно, без краще. Сьогодні я знайшов гільзи кусочки тільки два. Зато є цілий патрон, пару куль, якісь колечки, медальйончики. Ось стільки от я знайшов проволоки. Ось стільки кришечок. Ви не уявляєте, як їх багато, і ці хороші сигнали напрягали. Це капець. Це скільки там треба було цих пляшечок взяти, побити, використати. Ужас. От, і тепер до монеток. Знайшов ще якогось типа гудзика. Не пойму, що таке. Фокус не бере, типа гудзик. Якихось два кружечки непонятних. Вот. І монетки. Значить, монетки п'ять коп. тридцять перший рік, тут погано видно. Вообще погано видно, еле-еле, що тридцять перший, ззаді, коротше, сохран не дуже. Це не, не три, я думав, що три, це, оказується, п'ять. Одна копочка шістдесят першого, не знаю, буде видно, ні. У мене таке враження, що там нічого не видно. Знайшов ще таку копійку. Там пише копійки чи копійка тисяча вісімсот шістдесят сьомого вроді би Олександра Другого чи якого, но суть в тому, що її майже не видно. Коротше, лиса. Знайшов білончика двадцять п'ятого року, досить такий непоганий з вигляду. Тільки букви от якісь довгі. Мені кажеться, що вони удлинені. Якщо удлинені, це трошки хорошо. Подивимося. І знайшов самий головний сьогодні сюрприз. десять коп дев'ятсот четвертого року. Сохранчик, в принципі, Совсем неплохой, даже очень неплохой. Там все детально видно. Короче, прикольно. Думав, що мені пощастить один раз в житті, коли я додому принесу три срібних монетки. Я бився до останнього, в мене не вийшло. Тому вже третій раз в житті приношу тільки дві срібних. Такий от коп. Тому всім бажаю гарних знахідок. Як то кажуть, хто шукає, той знаходить. Всі шукайте, всі знаходьте пока.